Сучасна держава Ізраїль з'явилася на карті світу в травні 1948 року. Однак варто було країні лише з'явитися на світ, як вона одразу стала об'єктом збройної агресії з боку ісламських сусідів, які прагнули фізично усунути єврейську присутність. Але завдяки надзвичайним зусиллям та єднанню перед обличчям катастрофи Ізраїль вистояв і зберіг свою незалежність, змусивши арабів сприйняти нову реальність. Проте останні так і не змогли змиритися з нею, що призвело до цілої серії війн та конфліктів. Ворожнеча між арабами та ізраїльтянами триває навіть сьогодні, постійно загрожуючи новим вибухом на Близькому Сході. Сьогодні ми поговоримо про історію виживання держави Ізраїль і спробуємо зрозуміти, чому арабський світ десятиліттями так люто і безкомпромісно ненавидить цю країну. Ненависть значної частини арабського світу до ізраїльтян зародилася через спосіб, у який було створено сучасний Ізраїль. Після занепаду давніх ізраїльського та юдейського царств євреї понад 1500 років не мали власної державності. Вони жили в різних країнах, а в Палестині залишалися меншістю. Лише у ХХ столітті завдяки масовій єврейській міграції та рішенням міжнародних організацій тут було проголошено Ізраїль. Для арабського населення та сусідських країн це стало несправедливим і насильницьким нав'язуванням нової політичної реальності, що й породило тривалу ворожість. Ще у 19 столітті серед єврейських громад Європи і світу зародилася ідея відродження національної держави, яка оформилася в рух сіонізму. Його засновником став журналіст і письменник Теодор Герцль, який у 1896 році видав програмний твір «Єврейська держава». Уже наступного року він організував перший конгрес сіоністів у місті Базель, де була створена Всесвітня сіоністська організація. Відтоді вона почала об'єднувати єврейські громади по всьому світу з ідеєю відновлення власної державності на історичних землях Палестини, де в давнину існували Ізраїльське та Юдейське царства. За політичного та фінансового сприяння сіоністських організацій десятки тисяч євреїв з кінця 19 століття почали масово переселятися в Палестину. У міжвоєнний період сюди прибуло ще понад 120 тисяч мігрантів, що різко загострило відносини з місцевим арабським населенням. Конфлікт дійшов такого рівня, що уряд Великої Британії, який тоді контролював Палестину, був змушений обмежити єврейську міграцію. Але це не зупинило потоку людей, і з другої половини 1930-х років він тільки посилився. Особливо багато євреїв прибувало з Німеччини, де на той час вже утвердилася диктатура Адольфа Гітлера, відома своїм жорстким антисемітизмом. Люди цілими сім'ями вантажилися на кораблі і за допомогою підпільних сіоністських організацій нелегальним шляхом намагалися діставатися Близького Сходу.
Окрім цього, частина мігрантів прибувала сухопутними шляхами, прикидаючись туристами, паломниками або в'їжджаючи у Палестину за підробленими документами. Таким чином, наприкінці Другої світової війни і під час неї єврейське населення регіону збільшилося ще на 300 тисяч людей, утворивши згуртоване і впливове суспільство. Усі вцілілі у Голокості ще більше переконалися в тому, що єдиний захист та шанс на безпечне життя їм дасть тільки власна держава, яка стане рідним домом для усіх євреїв. Як наслідок, у перші повоєнні роки, незважаючи на британські обмеження, загальна кількість євреїв у Палестині вже виросла до понад 600 тисяч осіб. Вони проживали окремими анклавами посеред мільйона вороже налаштованих до них арабів. В таких несприятливих умовах серед місцевих єврейських поселенців почали зароджуватися підпільні бойові організації, зокрема Хагана, Іргун та Лехі. Вони мали на меті захищати євреїв від агресивних дій арабів, а також боротися проти британської влади, яка вважалася ворожою до їхніх прагнень. А тим часом лідери сіоністів, серед яких виділявся вчений хімік Хаїм Вейцман, активно і успішно виборювали прихильність західних держав до утворення Ізраїлю. Це стало можливим не лише через переконливі пояснення історичних передумов, але й через тиск єврейських громад в цих країнах. Варто відзначити і те, що СРСР також підтримав створення Ізраїлю, але не через моральні принципи, а зі сподіванням отримати союзника на Близькому Сході. Як наслідок, вже 29 листопада 1947 року Генеральна асамблея ООН проголосила резолюцію про поділ Палестини на арабську та єврейську держави. Таким чином, міжнародна спільнота сподівалася справедливо розв'язати конфлікт між обома народами, але їхнє рішення отримало різку протидію з боку палестинців. Ще донедавна інвестиції виглядали абсолютно недосяжними для більшості українців, але тепер ситуація змінилася, інвестувати стало простіше, ніж будь-коли. І головне, що зробити це може кожен, навіть із мінімальною сумою. Inzhur – це перша українська компанія, яка дозволяє об'єднуватися для інвестицій у велику комерційну нерухомість. Мова про об'єкти, де орендують площі великі бренди, серед них відомі супермаркети, техномагазини, ресторани та інші. Ви фактично стаєте співвласником таких об'єктів та отримаєте дохід від оренди та зростання вартості нерухомості. І найцікавіше, що зараз увійти в інвестиції можна від 10 гривень. Це шанс спробувати себе у ролі інвестора і навчитися працювати з ринком. До речі, дохідність фонду 9,5% річних у доларах США, а дивіденди виплачуються щомісяця. Їх можна або реінвестувати, або вивести собі на картку, причому вже чистими, адже всі податки фонд сплачує самостійно. Мета Inzhur справді амбітна – навчити інвестувати мільйон українців. Якщо ви досі відкладали цей крок, то зараз ідеальний момент, щоб почати. Перейдіть за посиланням в описі під відео та зробіть свою першу інвестицію вже сьогодні.
Згідно з планом ООН, араби контролювали тільки 43% території регіону, а євреї, яких була меншість, володіли аж понад 56%. Більше того, єдиної суцільної лінії кордону між майбутніми державами фактично не було. Тож вони обидві формувалися у вигляді незахищених етнічних анклавів. Звісно, що такий розподіл сприймався арабами як неправильний і був повністю відкинутий, спричинивши масштабну війну між ними і євреями. Палестинці організовувалися у загони і атакували єврейські поселення, перерізали шляхи постачання до них, а також намагалися захоплювати продовольчі каравани. Євреї у відповідь атакували арабські поселення, намагаючись силою виганяти їхнє населення з територій, які вони вважали частиною майбутнього Ізраїлю. Але часто протистояння переходило межі жорстокості, як, до прикладу, події у селі Дейр-Ясін поблизу Єрусалима. 9 квітня 1948 року його атакували озброєні бойовики організацій Іргун та Лехі, якими командували Менахем Бегін і Натан Єлімор. Як наслідок, від 100 до 300 місцевих арабських мешканців, у тому числі жінки, діти та літні люди, були закатовані на смерть. Під впливом психологічного шоку від цього та загалом від страху єврейських репресій сотні тисяч арабів самостійно покидали свої містечка та села. Зрештою, перший етап протистояння сторін завершився 14 травня, коли британські війська через міжнародний тиск і нездатність навести лад покинули Палестину. Того ж дня, користуючись вигідним моментом, один із лідерів сіоністів Давид Бен-Гуріон проголосив утворення держави Ізраїль, ставши його прем'єр-міністром. Ця подія викликала обурення не лише палестинських арабів, а й уряди сусідніх ісламських країн, які вважали нове політичне утворення штучним і незаконним. Зважаючи на це, вони створили військову коаліцію з метою ліквідувати Ізраїль. Вже наступного дня вона розпочала проти нього колективну збройну агресію. Напад здійснювали армійські підрозділи Єгипту, Іраку, Сирії, Трансйорданії, а також менші частини Саудівської Аравії, Лівану, Судану та Ємену. Загалом їхня кількість становила до 54 тисяч солдатів, які, однак, мали вкрай низьку підготовку, а також були без сучасної зброї. Найбільш боєздатним з'єднанням сил вторгнення був восьмитисячний арабський легіон Трансйорданії. Він створювався, оснащувався та тренувався британськими військами, а командував ним досвідчений офіцер-британець Джон Глаб, який за декілька років перетворив легіон на елітну армію всього Близького Сходу. Зі свого боку ізраїльтяни змогли мобілізувати до 145 тисяч людей, які могли тримати зброю, зокрема підлітків та жінок. Вторгнення розпочалося масованою атакою сухопутних військ Єгипту в районі Гази. Однак там вони наткнулися на запеклий спротив декількох єврейських поселень, втративши сотні солдатів та навіть декілька танків. Лише 29 травня єгиптяни надзвичайними зусиллями таки продавили єврейських захисників і дісталися міста Ашдод.
Після цього вони рушили далі на Тель-Авів, який прагнули захопити. Але за 32 кілометри до нього євреями був підірваний головний шлях через міст. Таким чином, єгипетський наступ було зупинено на цій лінії, але водночас із ним єгиптяни розгорнули атаку ще з одного напрямку. Друге угрупування їхніх військ просувалося в бік містечка Беєр-Шева, відрізаючи пустелю Негев від решти єврейських населених пунктів на узбережжі. Ще частина єгиптян прорвалася в район Хеврона і Вифлеєма, де зустрілися із наступаючим арабським легіоном Джона Глаба. Останні мали завдання захопити Єрусалим, де через його попередній міжнародний статус єврейських сил було надто мало. Зважаючи на це, до 28 травня араби змогли оволодіти східним старим містом. Звідти було вигнано все єврейське цивільне населення, а їхній квартал розграбовано та спалено. Паралельно з арабським легіоном через річку Йордан переправилися іракські підрозділи, які спробували захопити поселення Гешер. Але через серйозний спротив місцевих іракцям після 6 днів штурму так і не вдалося прорвати його оборону, що призвело до їхнього відступу. Але до 24 травня іракці знову прорвалися через Йордан і зайняли арабські міста Дженін, Тулькарем і Шхем. Свої удари нанесла і сирійська армія в районі озера Кінерет, а також ліванці поблизу Малікії. На ділянці фронту останньої невдовзі відбувся прорив за підтримки сирійців та інших союзників, який призвів до захоплення частини Галілеї. В таких критичних умовах ізраїльський уряд прийняв рішення реорганізувати всі свої бойові організації, об'єднавши їх в армію оборони Ізраїлю під єдиним командуванням. Але становище євреїв було врятоване втручанням у конфлікт ООН, посередник від якої граф Фольке Бернадот прибув для встановлення перемир'я між сторонами. Його прийняли як євреї, так і араби, які сподівалися за цей час перегрупувати власні сили і нанести вирішальні удари одне одному. Особливо корисним затишшя виявилося для Ізраїлю, який не тільки провів додаткову мобілізацію населення, але й отримав необхідне озброєння з-за кордону. Найбільшим постачальником за сприяння СРСР стала Чехословаччина, звідки прибувала трофейна німецька стрілецька зброя, а також навіть винищувачі. Поряд з цим армія Ізраїлю мала понад десяток танків, які захопила в арабів, а також артилерійські гармати різних калібрів. Таким чином, станом на червень близько 100-тисячні ізраїльські війська були готові відновити і переможно завершити війну за незалежність країни. 9 липня бойові дії були відновлені, і євреї завдали своїм ворогам руйнівних ударів. Під їхній контроль перейшли міста Лод і Рамла, звідки було вигнано малочисельний арабський легіон. Окрім цього, ізраїльтянам вдалося відбити окуповану частину Галілеї, а місцеві араби здебільшого здавалися без опору в обмін на можливість спокійно жити у своїх містах. 18 липня було укладене чергове перемир'я, що перервалося всередині жовтня.
Тоді Цахал завдав нових ударів, які ослаблені і роз'єднані арабські армії не могли відбити. Як наслідок був встановлений контроль над пустелею Негев, звідки були витіснені єгипетські частини. І хоч наприкінці жовтня за посередництва США було знову укладене перемир'я, невдовзі воно вчергове було порушене. Цього разу ізраїльські війська розгромили малочисельні сирійські війська на півночі, а також очистили райони навколо Єрусалима. Окрім цього, внаслідок операції «Хорев» євреї атакували район Гази, зайнявши місто Ель-Аріш, де єгипетські війська опинилися під загрозою оточення. На той час арабська коаліція повністю ослабла і вже не могла вести успішні бойові дії. Таким чином, на початок 1949 року під егідою ООН розпочалися переговори між Ізраїлем і державами-учасниками конфлікту. За їхніми результатами до кінця липня арабські країни уклали з євреями угоди про припинення вогню, і вони означали перемогу Ізраїлю у війні за незалежність. Під його контролем опинилися більшість палестинських територій, окрім західного берегу річки Йордан та району Гази, що залишалися під пануванням Трансйорданії та Єгипту. Але хоч араби через своє виснаження і припинили війну, вони не збиралися визнавати Ізраїль як державу, тож готувалися до нових спроб його знищити. Вже через кілька років після переможної війни Ізраїль взяв активну участь у ще одній короткій військовій кампанії, яка викликала значний міжнародний резонанс. У 1959 році внаслідок перевороту проти короля Фарука І до влади в Єгипті прийшла група армійських офіцерів на чолі із Гамалем Абделем Насером. Останній був переконаним націоналістом і прагнув перетворити Єгипет на лідера арабського світу, позбувшись європейських колоніальних впливів. Однак Велика Британія, яка ще донедавна здійснювала протекторат над Каїром, за підтримки США мала намір зберегти з Єгиптом близькі відносини. Задля дружби з Насером британці та американці взялися виділяти фінанси для будівництва Асуанської дамби на річці Ніл, яку бажав звести єгипетський лідер. Але поряд із цим Насер активно розвивав співпрацю із СРСР, закуповуючи у нього зброю та військову техніку для посилення своєї армії. В умовах тодішньої холодної війни між Заходом та Москвою з її союзниками британці та американці не могли толерувати зближення Насера зі своїм ворогом. Як наслідок, вони припинили фінансування будівництва греблі, що у свою чергу викликало серйозне обурення єгипетської влади. У своїй войовничій риториці та діях Насер дійшов навіть до того, що 26 липня 1956 року ввів війська на територію Суецького каналу, проголосивши його перехід під контроль Єгипту.
Це стало важким ударом по престижу та економіці західних країн, особливо Великої Британії та Франції, які використовували канал для постачання нафти і ресурсів з колоній. Зважаючи на це, британські і французькі уряди вирішили діяти радикально, здійснюючи дипломатичний тиск і навіть розглядаючи силовий метод повернення каналу. Своїм союзником у цих заходах вони бачили Ізраїль, який мав із Єгиптом напружені відносини. Насер не визнавав існування єврейської держави, а також блокував Акабську протоку і порт Ейлат, що завдавало великих проблем ізраїльській торгівлі в регіоні. Більше того, з єгипетської території час від часу здійснювалися партизанські рейди на єврейські міста, що розглядалося у Тель-Авіві як агресивні дії. Таким чином, британці, французи та ізраїльтяни мали до Каїра серйозні претензії, які було вирішено об'єднати і виступити проти Насера єдиним фронтом. Вже в жовтні представники трьох країн зустрілися у місті Север під Парижем і уклали між собою таємну домовленість. Згідно з нею, Ізраїль мав атакувати Синайський півострів, тоді як британці з французами стрімко займали Суецький канал, нібито захищаючи його від євреїв. В кінцевому результаті все мало виглядати як оборонні дії європейців проти нібито збройної агресії Ізраїлю проти Єгипту. Здійснення плану розпочалося вже 29 жовтня вторгненням військ Цахалу на Синай, яке отримало кодову назву операції «Кадеш». Ізраїльські війська досить швидко і без серйозного опору зайняли півострів і підійшли до кордонів каналу. Тим часом Велика Британія і Франція висунули Каїру ультиматум з вимогою звільнити територію каналу, погрожуючи застосувати військову силу. Насер очікувано відхилив вимогу європейців, що призвело до початку ними бомбардувань стратегічних об'єктів Єгипту. Вже 5 листопада союзники висадили десант у порт Саїді, який почав швидко займати територію Суецу. Але як тільки операція набула розмаху, Сполучені Штати та СРСР висловили своє неприйняття дій європейців. Вашингтон закликав припинити вторгнення, побоюючись втрати позицій Заходу на Близькому Сході і посилення впливу Москви. Остання зі свого боку заступалася за Єгипет як свого союзника в регіоні, погрожуючи навіть застосувати армію і нанести удари ракетами по Європі. Як наслідок, під величезним дипломатичним тиском з обох боків Лондон і Париж були змушені припинити операцію і вивести свої війська. Те ж зробив і Ізраїль на Синаї у березні 1957 року, поступившись миротворцям ООН, які мали у подальшому зберігати стабільність у регіоні. Таким чином, Насер фактично залишився безкарним, та ізраїльського вторгнення забувати не збирався, готуючись буквально знищити єврейську державу.
Друзі, нещодавно ми випустили ексклюзивне відео для спонсорів та патронів про те, чому Перша світова насправді створила Другу світову. Ми будемо дуже вдячні вам за підписку, адже це відкриє вам доступ до 20 ексклюзивних випусків. Теми цих відео ви, зокрема, бачите зараз на екрані. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви – це основа нашого проекту і ті, хто допомагає нам навіть просто існувати. Дякуємо, що ви з нами. Після успішного розв'язання Суецької кризи Гамаль Абдель Насер перетворився на лідера всього арабського світу, об'єднавши навколо себе весь регіон. Це дозволило єгипетському лідеру повернутися до здійснення давньої мети, а саме знищення Ізраїлю, в чому з ним були солідарні всі сусіди. Як наслідок, на єврейську державу знову почалися партизанські атаки з території Гази, а також навіть з території Сирії в районі Голанських висот. У 1966 році Дамаск уклав військовий союз з Єгиптом, що було першим свідченням підготовки нової війни проти Ізраїлю. Вже в квітні 1967 року відбувся перший збройний інцидент між Ізраїлем та Сирією, який запустив процес ескалації напруження на Близькому Сході. 22 травня Насер заблокував доступ Ізраїлю до Червоного моря, а також почав стягувати війська до Синаю. Через декілька днів військовий союз з Єгиптом уклала і Йорданія з Іраком, що фактично поставило Тель-Авів в оточення країн з ворожими намірами. Військово-політичне керівництво країни та розвідка цілком усвідомлювали, що проти Ізраїлю готується широкомасштабне вторгнення з декількох фронтів. Зважаючи на це, вони вирішили завдати спустошливого превентивного удару, який, якщо б і не відвернув війну, то хоча б значно ослабив ворогів. Як наслідок, 5 червня ізраїльська авіація завдала масованих авіаударів по військових аеродромах Єгипту, знищивши майже всі його 300 літаків. Подібних руйнівних нальотів зазнали аеродроми йорданських та сирійських повітряних сил, що принесло Ізраїлю абсолютну перевагу у небі. На наступний день бронетанкові війська цахал раптово вторглися на Синай і стрімко просувалися до Суецького каналу. Єгипетська армія, зазнавши глибокого психологічного удару, не спромоглася чинити жодного дієвого опору, зазнаючи катастрофічних втрат вбитими і полоненими. Майже одночасно, користуючись суцільним моральним занепадом арабів, ізраїльтяни увірвалися у східний Єрусалим і зайняли старе місто, а також західний берег річки Йордан. 9 червня цахал атакував Голанські висоти, які сирійці після запеклих боїв таки змушені були віддати, відступивши з численними жертвами.
На другий день бої фактично припинилися, ознаменувавши блискучий тріумф Ізраїлю. Арабська коаліція втратила до 20 тисяч солдатів і велику кількість техніки, тоді як Ізраїль залишив на полях боїв близько 800 своїх воїнів. Тель-Авів тепер контролював практично всю Палестину, в тому числі і сектор Гази. Звісно, що такого ганебного приниження араби не могли прийняти, тож майже одразу розпочали підготовку до реваншу, для того, щоб хоча б повернути втрачені землі. Після відновлення своїх сил Єгипет вже з новим лідером Анваром Садатом та Сирія на чолі із диктатором Хафезом Асадом почали готувати нове вторгнення в Ізраїль. Цього разу вони вирішили завдати одночасного удару тоді, коли євреї не могли очікувати його. Він відбувся 6 жовтня 1973 року під час святкування юдеями свята Йом-Кіпур, тобто судного дня, коли багато військових, в тому числі офіцерів, не були на службі. Більше того, вони здійснили напад після обіду, а не за давньою традицією воїн на світанку. Це призвело до того, що у перші години і дні Ізраїль виявився не готовим відбивати масовну агресію переважаючих сил з обох фронтів. Понад 200-тисячна єгипетська армія за підтримки 2000 танків проривалася на Синай, широко застосовуючи засоби протитанкової боротьби. Майже одночасно із цим 70-тисячна сирійська армія атакувала Голанські висоти, де їм протистояло всього близько 200 ізраїльських танків. У перші дні вторгнення єгиптяни змогли прорвати лінію оборони ізраїльтян на Синаї, але не поспішали йти вглиб, побоюючись вийти із зони дії протиповітряної оборони. Тим часом ізраїльський уряд на чолі із Голдою Меїр почав активну мобілізацію резервістів до армії та перекидати їх на загрозливі ділянки фронтів. Саме перекидання відбувалося блискавично, чому насамперед сприяла невелика територія країни, а також розвинута і розгалужена інфраструктура. Зважаючи на це, вже в десятих числах жовтня євреї зупинили натиск переважаючої армії Сирії на Голанських висотах, завдаючи їй великих втрат. Зрештою, 14 жовтня Анвар Садат вирішив відвернути увагу Тель-Авіва, розпочавши масштабну лобову атаку силами танкових з'єднань із півдня. Але ізраїльські підрозділи, підтягнуті на Синай, були готовими до неї, і коли вона почалася, завдали єгиптянам катастрофічних втрат. А вже наступного дня Цахал розпочав власний наступ, застосувавши новітню тактику атак протитанкових позицій та розташування ППО силами піхоти. Внаслідок їхнього знищення ізраїльські танки могли вільно розгортати просування, відтісняючи єгиптян із Синайського півострова. План ізраїльського командування полягав у прориві слабо захищеного стику другої і третьої єгипетських армій в районі Ісмаїлії і Великого Гіркого озера.
Атаку здійснювала бронетанкова дивізія на чолі із генерал-майором Аріелем Шароном, яка завдала розгромної поразки ворожим танкам у битві за так звану китайську ферму. Опісля оборона єгиптян на Суеці була прорвана, і ізраїльтяни приступили до форсування каналу, намагаючись вийти в тил підрозділам їхньої третьої армії. Сам маневр з оточення розпочався 17 жовтня силами 163-ї дивізії Авраама Адана, яка, широко застосовуючи засоби для знищення ППО, прочищала шлях авіації. Тим часом на Голанських висотах кількома днями раніше Цахал також розгорнув наступальні дії, намагаючись прорватися на територію Сирії. Активно застосовуючи резерви, ізраїльтяни вже за кілька днів не лише відкинули сирійців, а й опинилися за 40 кілометрів до Дамаска, який тепер міг обстрілюватися артилерією. Але далі вони просунутися не могли через все зростаючий опір арабів, зокрема підкріплень із Йорданії та Іраку. Паралельно з цим на півдні ізраїльтяни до 24 жовтня завершили оточення Третьої армії Єгипту, опинившись за 100 кілометрів від Каїру. У цей момент у конфлікт активно втрутилися США та СРСР, які намагалися стримати Тель-Авів від повного розгрому Садата. Зрештою, під дипломатичним тиском і погрозами Москви вступити у конфлікт на стороні арабів, ізраїльтяни погодилися припинити бойові дії. Того ж дня було підписано угоду про припинення вогню, яка започаткувала процес тривалих переговорів про мирне врегулювання, яке вилилося у підписання договору у Кемп-Девіді у 1978 році. Згідно з ним, Єгипет фактично офіційно визнав існування Ізраїлю, а останній зобов'язувався згодом вивести свої війська із території Синаю. Але мирне життя і розвиток Близького Сходу, зрештою, так і не настав, оскільки в Ізраїля з'явилися нові, численніші і значно жорстокіші вороги. Але про це ми поговоримо у другій частині. Друзі, пишіть у коментарі, чи хотіли б ви бачити наступну частину цього відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!